Вітаю всіх, а давайте подивимось. Трамп своїми діями щодо підтримки України. Трамп підтримкою України хоче посадити Україну та Росію за стол перемовин. До перемовин схилити хоче Трамп своїми діями Україну та Росію цією підтримкою? Однозначно так. Однозначно так. Це те, що він хоче, це його основна ціль. Притиснути ворога такими діями і змінити ситуацію в сторону перемовин. Трамп цими діями хоче перемовини. Ось роздуми, зупинку війни, на війну вплинути. Я ж сказала, немає його цілі воювати. Він таким чином зміцнює Україну, щоб вона мала міцніші позиції і щоб Росія швидше пішла на перемовини. Ось, три сторони навіть. Україна, Росія і США. Будь ласка. Ось воно і є. Трамп намагається тиснути на ворога, на Путіна, до речі, тиснути нарешті на нього. Він і випав, щоб змінити ситуацію. А по світу це змінити ситуацію на тему миру. Ось так.